Привіт, друзі! Мене звати Юлія і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, як ви могли здогадатися по назві цього відео, ми будемо з вами розмовляти про прочитане в січні і оформлювати мій читацький щоденник, мій читацький блокнот. До речі, в мене на каналі є відео про оформлення е- колекцій в цьому блокноті. Я його веду не просто як читацький блокнот, а більше як bullet journal в читацькій тематиці. Тому обов'язково переходьте за посиланням зверху і надихайтеся чудовими оформленнями. Але зараз ми продовжимо саме говорити про те, що я прочитала в січні. Я хочу вести таку рубрику кожного місяця і так трішечки робити висновки про те, скільки книг я прочитала, в якому форматі, наскільки вони мені сподобались. Плюс це все буде супроводжуватися моїми оформленнями саме ось тут в блокноті мої рецензії. Ну і перед початком я хочу запропонувати вам підписатися на мій канал, якщо ви це ще не зробили, тому що в мене на каналі дуже багато всього цікавого про оформлення bullet journal, читацького щоденника. Також в мене є інші рубрики, наприклад, про е, канцелярію. Я люблю скупатися в Аліекспресі, тому іноді виходять відео, де я роздивляюся багато класної канцелярії для оформлення. Е, також про блокнот Travel Book, це такий блокнот мандрівника, можна його так назвати. Також відправляю паперові листи, це дуже цікаво, це креативно. Також можете підписуватись на цей канал і підтримувати творчість українського контенту. Да? Український YouTube треба трішечки продвигати, щоб нас всюди показували в рекомендаціях і щоб ми, українці, знайшли один одного і підтримували в такий тяжкий час. Тепер давайте поговоримо про прочитане в січні. Я прочитала три книги, ще почала четверту, але вже закінчила її на початку лютого, тому буду говорити про саме три книги, які я закінчила в січні. І дві з них – це ось така серія Тесс Ґеррітсен, детективні романи «Хірург» і «Асистент».
Так, зробили фоточку.
І ще одна книга, яку я читала в електронному варіанті, це Чак Паланік «Бійцівський клуб». Давайте приступати до столу, оформлювати рецензії і вже про свої враження я вам розкажу під час оформлення. Тому бажаю вам приємного перегляду. Тесс Ґеррітсен – американська письменниця, авторка бестселерів у жанрі медичного та романтичного трилера. Ґеррітсен є номінанткою на сім нагород, серед яких премія Міжнародної асоціації авторів трилерів, LiveLib та Goodreads, а також лауреатом п'яти премій, серед яких «Великий калібр», премія критиків журналу «Стренд» та премія «Хербен» за трилер «Гробове мовчання». «Хірург» – детективний трилер, опублікований в дві тисячі першому році. Є першою книгою серії романів про детектива Джейн Ріццолі. Роман отримав премію The Rita Awards у дві тисячі другому році. Цікаві факти. Письменниця має диплом лікаря і ступінь бакалавра з антропології. Книги Ґеррітсен перекладені сорока мовами і більше двадцяти мільйонів примірників було продано по всьому світу. Її хобі – садівництво та гра на скрипці. Сюжет. Детективи Томас Мур і Джейн Ріццолі почали вести справу серійних вбивств. Молоді жінки попадають у пастку до хірурга, саме так його прозвали всі копи та журналісти, і мають однакові ознаки жорстокого насилля. Хірург повністю копіює вбивства Ендрю Капри дворічної давнини, остання жертва якого вижила та застрелила Капру. Доктор Кетрін Кордел після страшних подій переїхала до Бостону, де працює в міській лікарні, і навіть не здогадується, що вона є основною ціллю хірурга. Як знайти людину, яка не залишає після себе жодних зачіпок, і всі його жертви ніколи не знали один одного? І чи зможе Кетрін подолати свій давнішній страх? Мої враження. Роман призвів на мене дуже велике враження. Окрім того, що це дуже продуманий та цікавий детектив, книга підіймає важливі теми, як сексизм та рівність прав жінок загалом, психологічні травми після зґвалтування та реакція соціуму на це. Атмосфера загостряється і накопичується до самого кінця. Читала книгу, ковтаючи глави.
Актуальність. Актуальність важко спрогнозувати, бо не всі люблять детективні історії. Проте ті проблеми, що висвітлюються в романі, актуальні завжди. Рекомендації. Рекомендувати можу всім після шістнадцяти років, тому що в книзі описуються сцени насилля та вбивства, а також деталі операції. Проте автор не переходить межі, і всі ці сцени досить делікатні, не викликають відчуття мерзотності та нудоти. Хоча я кажу за себе, можливо, більш вразливим читачам і таке буде занадто жорстоко. Моя оцінка – п'ять зірочок. Цитати. Зло не помирає. Ніколи. Воно лише міняє обличчя, міняє імена. Те, що воно торкнулося нас одного разу, зовсім не означає, що воно не скривдить нас ще раз. Блискавка може двічі вдарити в те саме місце. Хай би як ти старалася впорядковувати своє життя, хай би як ти намагалася захистити себе від помилок, завжди знайдеться якась пляма, якийсь дефект, невидимий для неозброєного ока. Він чекає свого часу, щоб заскочити тебе зненацька. Іноді безликий незнайомець – єдина у світі людина, з якою ви можете говорити. Чак Паланік. Повне ім'я Чарльз Майкл Палагнюк. Американський сатирик, письменник-фантаст і вільний журналіст українського походження. Є номінантом на дві премії Стокера за романи «Колискова» та «Привиди», а також лауреатом премії Oregon Book та Pacific Northwest Booksellers Association's Awards за романи «Бійцівський клуб» та «Колискова». Роман «Бійцівський клуб» був виданий у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у США і в Україні аж у дві тисячі сьомому році. Культурний вплив роману виражається в організації американськими підлітками своїх власних бійцівських клубів.
Цікаві факти. Дідусь Чака Паланіка був українцем, який емігрував до Нью-Йорку у тисяча дев'ятсот сьомому році. В пам'ять про своє походження він залишив родині своє прізвище, яке українською звучить Палагнюк. Цікаво те, що один з рідних братів Чака і нині проживає в Україні, проте сам письменник тут ніколи не бував. Бійцівський клуб був першим романом, який опублікували. До того перші два твори Паланіка були відкинуті, і на зло їм Чак відповів більш скандальним клубом. Ідея книга прийшла до автора після невдалого відпочинку, на якому його побили, і наступного дня Паланік прийшов на роботу з розбитим лицем. Багато цікавих подробиць дрібного хуліганства письменник брав із власного досвіду та з життя своїх знайомих і друзів. Проте сам бійцівський клуб та його правила він вигадав. Сюжет. Головний герой – звичайний офісний працівник, який страждає на безсоння. Одного разу, перебуваючи у відрядженні, знайомиться з Тайлером. Вони придумують бійцівський клуб, після чого життя героя кардинально змінюється. Мої враження. Мої враження від цієї книги дуже контрастні. З одного боку, мені дуже подобається стиль автора, тема, яку він розкрив в книзі, але є одне але. Роман наскрізь просякнутий негативом, а саме песимізмом і небажанням жити. Навіть те, що в книзі стільки огидних моментів, не так відвертає, як цей відкритий песимізм. Скажімо так, книга хороша, провокаційна, із сильною проблематикою та психологією, звісно, із гострою сатирою. Проте, мабуть, не моє, бо бажання читати спадало декілька раз, поки я читала роман. Актуальність. Актуальність роману буде завжди, бо знайдуться люди, бунтівщики, що їм буде чогось бракувати, чи щось не подобатися в державному устрої, і вони будуть щось вигадувати на кшталт бійцівського клубу. Рекомендації. Рекомендувати можу особам від вісімнадцяти років, так як в романі забагато сцен жорстокості, насилля, неадекватної поведінки та ненормативної лексики. Читачам також треба розуміти і пам'ятати, що дана книга не є інструкцією щодо деяких незаконних дій, які описані в ній. Моя оцінка – три зірочки.
Цитаты. Мгновение – максимум, чего можно ждать от совершенства. В нашем поколении нет Великой войны или Великой депрессии, но да, у нас есть Великая духовная война. У нас есть Великая революция против культуры, Великая депрессия наших жизней. У нас духовная депрессия. Если у тебя сдадут нервы до того, как ты достигнешь дна, ты никогда ничего не добьешься. Только после гибели мы можем возродиться. Смысл в том, чтобы, когда часть тебя начнет умирать, вспомнить о себе целом. Асистент Тесс Ґеррітсен – це роман, опублікований в дві тисячі другому році. Цікаві факти. Прадідусь Ґеррітсен був відомим китайським поетом. А сама письменниця в юності захоплювалась природничими науками, в особливості біологією. Перше оповідання написала у декретній відпустці, яке зайняло перше місце на конкурсі літератури з жанру фантастики. Сюжет. Пройшов рівно рік, як небезпечного маніяка по прозвиську Хірург тримають у в'язниці. Детектив Джейн Ріццолі, яка вела справу хірурга і яка затримала його, досі не може оговтатися після жорстокої зустрічі з вбивцею. Знову спекотне літо, і знову на детектива полягають відповідальні справи по вбивствам. У ході розслідування Ріццолі побачила певний зв'язок невідомого маніяка зі справою хірурга. Ті самі деталі, таке саме жорстоке вбивство, тільки тепер страждають не самотні жінки, а цілі подружжя. Нічні кошмари повертаються до детектива. Її психологічний стан вкрай нестабільний. Ще й агент Ф Б Р був приставлений до розслідування цієї справи. Чи зможуть детектив і агент знайти спільну мову, щоби вичислити вбивцю? Мої враження. Другий роман письменниці мені також сподобався. Проте, на мій погляд, він не такий неочікуваний, як перша частина. Сюжет захоплює і нарощує свою напругу, цікаві розслідування та знайомство з новими діючими особами. Ґеррітсен майстерно описує всі деталі ведення справи з досить жахливими подробицями, коли мова йдеться про судмедекспертизу, що дійсно вражає і додає роману гостроти.
Не дуже сподобався фінал, проте я буду чекати наступної зустрічі з Джейн Ріццолі та хірургом. Актуальність. Актуальність додає проблематика твору, яка розкриває тему боротьби із стереотипами, наприклад, гендерними, і психологічними проблемами. Рекомендації. Рекомендую до прочитання всім особам від шістнадцяти років. Моя оцінка п'ять зірочок. Цитати. Лише людина, яка зблизька пізнала зло, може глибоко поринути у свідомість подібних до хірурга людей. Про людину багато дізнаєшся з самої лише її улюбленої музики. Бо він указав на правду, від якої її корчило. Вони з хірургом були назавжди пов'язані. Страх і ненависть набагато сильніші за будь-яке кохання. Однак самоаналіз може завести нас дуже далеко. Це захисний механізм. Роздумування – це спосіб дистанціюватися від власних чистих емоцій. Немає дверей, які захищали б від перехожих. А зараз давайте подивимось на моє оформлення читацького щоденника на лютий. Це невеличкі колекції, які в мене будуть кожного місяця з е, позначенням, які книги я буду читати, а також з трекерами та статистикою. Приємного перегляду!
Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось, тому що я, наприклад, дивлюсь на ці розвороти і просто, ну, чесно, от навіть просто від одного цього розвороту моя креативність підіймається вгору, я надихаюся і мені хочеться ще більше читати, ще більше оформлювати цей неймовірний блокнот. Чесно, я його відкриваю, я так завжди надихаюся і щось згадую про книгу, тому, ну, мені дуже подобається, як вийшло оформити ці книги. І е, що я вам хочу сказати? Дякую вам, я маю надію, що вам сподобалось це відео. І не забувайте підписуватись на мій канал. Також хочу вам запропонувати підписатися на мій телеграм. В мене там група, в якій я виставляю різні естетичні картинки, також розповідаю секрети оформлення і ділюсь своїми е, закадровими якимись там секретами. Е, також там є окремий контент, тому, якщо хочете, можете приєднуватись до мене в невеличку таку сім'ю в телеграм-каналі. Я буду дуже вам рада там, поспілкуємось залюбки, буду чекати ваші відповіді, ваші якісь розповіді з досвіду оформлення різних блокнотів. Тому всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. А я з вами прощаюсь і всім па-па!